Доброго дня, мої шановні глядачі. Ви дуже просите подивитись такі питання. Нардеп Дунда сказав, що Україна йде до тотальної мобілізації, яка передбачає повне закриття кордонів. Невже таке можливо? Дякую. Так, дивимось. Слова нардепа Дунди. Яка підопліка цих слів? Що він має на увазі? Давайте так спитаємо. Він боїться, що зірветься. Він боїться надавати волю людям, розумієте? Він боїться, що все вийде з-під контролю, і сім'я роз'їдеться. Тобто сім'я українська зірветься з гачка того дьявола, який намагається тримати нас. Розумієте? І тому він так собі сказав, але це така маніпулятивна стратегія, маніпулятивний план його. Ну, на людей, які, ну, знаєте, мають таку дитячу безпосередність, дитячу наївність таку. Так, це в нас, що це? А, туз. Це така ось ідея, яка спрямована на, ну, дійсно, він би хотів закрити всі кордони. Але це його така ідея. Розумієте? Ідея, він боїться, що от розбіжаться і жінки, і, ну, чоловіків не випускають, дехто повиїжджав та й не повернувся ще до війни. Та от жінки, які можуть воювати. Ідеться акцент на таких жінок. Ну, які, скажімо так, придатні до мобілізації, які за своєю природою є воїнами, жінки. Не просто які військово зобов'язані, але ті, які би могли воювати за своїми фізичними якостями, тобто про відбір, розумієте? Так, він би хотів. От я спитала, яка підопліка цього, що він має на увазі за цією заявою. Так, він дійсно хотів би, от карта маніпуляцій, далі йде мова про карту кордонів. В кінці кінців це його дурна, гарна ідея, ну от як на нього, закрити усі кордони. Тепер давайте подивимось.
Мобілізація. Україна йде до тотальної мобілізації. Покажіть мені, будь ласка, оцей от процес. Чи йде вона до тотальної мобілізації, чи не йде? Десятка пентаклів, це сім'я вся в зборі. Десятка кубків перевернута, але, знову ж таки, не за бажанням, не за бажанням. Тобто, іншими словами, за вибором, тотальна мобілізація це буде за вибором. Не будуть примушувати. Тобто ті, хто не бажає, той робить вибір. От це, от, той робить вибір. Будуть мати пропозицію, ну, не бути мобілізованим, розумієте? Тільки якщо от вони будуть мати шанс за вибором не бути мобілізованим. Але тільки за бажанням. Не бажаючих брати не буду, того що, знову ж таки, якщо в людини вибору, ну, він не робить цей свідомий вибір, з нього воїн, ну, я не знаю, як з мене іспанський льотчик, розумієте? Далі, що тут ще? Навчання, навчання. І ті, хто буде мобілізований, ті будуть проходити навчання. Навчання, знову ж таки, я хочу в армію, я хочу захищати батьківщину, я туди йду, якщо я по своїм показникам підходжу, ну, показники фізичні, якщо моя професія передбачає, що я там буду корисний, не просто з гранатою буду бігати по окопах, а якщо, от, розумієте, тут от навчання, тут професія професійна йде. Тобто це буде в рамках закону, імператор прямий. Законом не будуть всіх за руки тягнути і змушувати мобілізовуватися. От щодо жінок я говорю, щодо жінок. Так. Ухід небажаючих, не бути активним, розумієте? Про що йдеться мова? Ті, хто не хоче, ті не будуть. Тепер давайте подивимось щодо чоловіків. Тотальна мобілізація, як вона стосується чоловіків? Як це торкнеться чоловіків?
Так, чоловіків. Ну, військовозобов'язаних це торкнеться. Якісь сім'ї військових. Ну, я маю на увазі не в роду, в кого є військові, а ті, хто належить до професії військових, або хоча б віддалено має якийсь зв'язок з погонами, то тих можуть брати. Тобто, вочевидь. Ну, вочевидь, це, тобто це само собою зрозуміло. Так. Далі. Зараз. Ну, це з метою вийти з критичної ситуації, в разі виникнення критичної ситуації. Тут, ну, от карти говорять так: якщо буде початок нашої поразки, тоді ми будемо цю поразку нівелювати більш посиленою мобілізацією, але буду, я так розумію, з резервів будуть тих, хто не активний, ну, скажімо так, або на пенсіях військових, але ще фізично придатні. І хто закінчив свою військову кар'єру офіційно, і наразі він, ну, також вони будуть підпадати під увагу. От, ті, хто закінчив свою військову кар'єру, тих будуть заново активізувати, тобто зупинити їхню кар'єрну сталість, скажімо, не сталість, кар'єрну зупинку. Щоб... І вони мають навчати, вони будуть навчати тих людей, які, ну, якимось професійним навичкам вони будуть навчати. Як тренера, от, ну, от щось таке. Так, це в нас що? Боже, так, на світлому світлим написано. Так, <clears throat> які закриють горизонти для війни. І також ці люди, які будуть відізвані, ну, скажімо так, з кар'єрного пасиву, вони будуть також працювати з жінками. Ой, я вибачаюсь. Будуть працювати з жінками, які захотіли бути мобілізованими.
Так, з жінками, які захотіли бути мобілізованими. І тут карта дитини. І з тими новомобілізованими, які не мають досвіду. Ну, от так от я бачу за картами. За картами от, жінками та їхніми дітьми. Щоб зробити з них військових. Але, знову ж таки, за бажанням. Зараз. Так, тут буде, <clears throat> знову ж таки, вся увага сконцентрована на тому, що всі жінки, тут королева жезлів, в неї амбіції, які мають амбіції полюбовної згоди розпочати свою військову активність. Це тільки за згодою. Тотальна мобілізація за згодою. Не будуть нікому вламуватися в двері і забирати на війну. Не будуть. Тут мається на увазі, що це <clears throat> буде от як війде, ну от як об'ява якась, або новий закон про мобілізацію, все, що там жінки або парубки, які бажають іти до армії, то, будь ласка, ідіть в воєнкомат. І будуть ще робити увагу на військових пенсіонерів, які вже закінчили свою військову кар'єру і, ну, які ще придатні, такі молоді ще. Ну, наразі ж можна піти на пенсію там військову і в 40, і в 35 років, я знаю, уходили. Тому будуть от на таких професіоналів, які наразі закінчили військову кар'єру. Вони не активні. Їх можуть брати як інструктори. Для того, щоб навчати оцих от бажаючих жінок, та, ну, тут з дітьми, ну, скажімо так, не їхніх дітей, а взагалі тих діти тут можуть бути як архетип недосвідчених людей, недосвідчених молодих людей. Можливо, це молоді жінки, дівчата якісь хочуть іти. В такому плані. В такому плані. Бачите, тут король жезлів, він прямий, тут немає ніякої підлянки, немає ніякої безвідповідальності. Тут дуже, ну, от, з таким ретельним, відповідальним підходом здійснено, ну, бачення цієї ситуації. Ну і по ітогу покажіть, як це буде. От покажіть сам процес мобілізації, тотальної мобілізації. От по ітогу, от. По ітогу.
По ітогу, знову ж тут карта кордонів, получається, що, ну, звісно, ці люди мають, ну от за картами дослівно, вони мають високий рівень відповідальності для того, щоб піти всупереч своїм зобов'язанням і покидати кордони. Тобто вони не на першому місці. Відкриті кордони для них не мають бути на першому місці. Вони мають закрити кордони тим, що вони їх захищають. Ось як говорять по картах. Вони не можуть покинути кордони, того що вони мають бути всередині країни і захищати кордони цієї батьківщини від агресора. Ну, от бачите, тут немає таких поганих карт. Так, він боїться, що от наша сім'я, вона за першим розкладом, наша сім'я розсипається із-за тої війни. І тому вони вже думають, що дати змогу жінкам проявити себе як воїн, але за бажанням. За бажанням. Кордони закриються лише для тих, хто взяв на себе відповідальність захищати їх. Розумієте? Ось оце от дослівно. Тоді він не буде мати змогу, або вона, покинути ці кордони. Так, кордони будуть закриті для всіх. Взагалі, давайте перепитаємо. Кордони України, щоб виїхати поза межі України, будуть закриті для всіх українців або мешканців України, щоб виїхати поза межі України. Так, дивіться, це лицар Пентаклів перевернутий. Дивіться, для того, щоб когось зупиняти, кого не мають зупиняти, то такого не буде. Такого не... Вони можуть, ну знаєте, карти говорять дуже цікаво, що ті, хто би хотів закрити кордони для всіх українців, тотально для всіх українців, можуть сісти і плакати. Того, що в них це не вийде. В них зупинити всіх українців, щоб вони не виїжджали, в них не вийде. Рухається, колесо долі рухається так, як має бути для людей.
І йдуть, їх, знаєте, хто би хотів закрити, в нього це не вийде. В будь-якому випадку. В нього це не вийде, того що не може він втримати людей на цепку. Не може. Не може. Ну, скажу так, 50% населення приблизно не зможе виїхати за кордон. Ну, це саме ті, хто на коні, тобто хто захищає країну. Ну, це приблизно 50%. Зможуть виїжджати жінки з дітьми, зможуть виїжджати. Навіть тут, бачите, жінка з дитином, з дітьми, діти будуть з мамами виїжджати. Мами з маленькими діточками або діти до призивного віку зможуть виїжджати. Ну, ось такий в мене получився розклад. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші питання, за ваше терпіння та довіру. Дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо. Тримаємо стрій. Все буде добре.